Всім доброго часу, мене звати Лена Храмцова і з вами рубрика «Незручна пані». Ми всі хотіли б бути щасливими і робимо все для того, щоб стати щасливими. Дівчата шукають другу половинку, чоловіки шукають інколи дві четвертинки. Ми завжди бажаємо щастя, яке прийшло б ззовні. Це велика помилка. Щастя може бути тільки тут, внутрі, тільки в вас. Чому ми робимо помилки, коли ми кажемо, я знайду свою половинку, він зробить мене щасливою? Справа в тому, що ваша половинка, це вже говорить, що ви не цільна особистість, вам щось бракує, як то кажуть, щось йому є. І ви шукаєте завжди людину, яка, на вашу думку, має квіти вам подарувати, машину подарувати, десь вас повести, наче ви якась річ. І оце зробить вас щасливою. Але стан щастя знаходиться в самій людині. Хто палить, хто п'є алкоголь, ви використовуєте якийсь інструмент для того, щоб щось отримати. І вам треба більше, більше і більше. Якщо одна людина вас не задовільняє, то ви шукаєте інші джерела щастя, не розуміючи, що щастя може народитися, утворитися тільки у вашому серці. Якщо ви зрозумієте, що ви, гарне німецьке слово є таке vollkommen, ви вже самодостатня людина. Чому нас навчили, що треба заслужити щастя, треба заслужити любов, треба бути гарним хлопчиком? Пару днів тому сиділа на зупинці, дві бабусі наші українки з онукою сиділи, і одна бабуся каже: ти не гарний хлопчик, тобі треба бути гарним. І от ми намагаємося бути кимось, ким ми не хотіли би бути, отой статус отримати, щоб бути гарним і приємним. Тому оці пошуки, вони не закінчуються ніколи, оскільки ви йдете і фокус іде назовні. Насправді фокус має бути внутрішній. Як от зараз мій телефон рухається, це якийсь зовнішній пішов імпульс, але я знаходжусь внутрі. Які є кроки до того, щоб стати щасливим? По-перше, взнайте себе. Перед тим, як казати, де той е, Штефан, Іван, Петро чи ще хтось, хто зробить мене щасливою, зрозумійте, що вам потрібно. Чи можете ви сама себе задовільнити і зробити щасливою? До речі, слово «задовільнити». Якщо жінка не знає своїх ерогенних зон, вона не зможе сказати чоловікові, що він має робити. Чоловіки не читають наших думок, дівчата. Тому ви самі повинні знати, що вам подобається, і казати: от дивися, туди нажимаєш, туди цілуєш, а там приносиш мені каблучку з діамантами. Розказуйте. Але Ви знов-таки маєте знати, що вам подобається. Наступний цікавий момент – це слухайте свої потреби і бажання. Якщо зараз у вас є бажання покласти своє шикарне тіло, не було б воно шістдесят, вісімдесят чи сто кілограм на диван, і е, хай воно там лежить, значить, ви кладете своє тіло. Вам не треба бігати по лісам, вам не треба ходити, бо ваш партнер хоче, щоб ви десь пішли, ваші діти чогось бажають, ваша мама. Ви кажете, от в цей момент в мене інша потреба. Це пов'язано ще з нашим вмінням говорити «ні». Кордони. Кордони мої особисті. Як часто я проводжу приватні консультації, приходить жінка і каже: ой, вибачте, я сьогодні така втомлена, оскільки подруга сказала, купи мені квиток. Кажу, а подруга, скільки років в Німеччині? Три, а ви? І я три. Кажу, а чого ви купляєте квиток? Ну, ви знаєте, вона просто каже, я можу це краще. Кажу, о, стандарт, в нас є жертва, в нас є рятівник, і ви поскакали. Ви втомлена після роботи, скажіть своїй подрузі, хай використовує, не знаю, там Google, ем, штучний інтелект, свій інтелект, для того, щоб після трьох років знаходження в Німеччині купити квиток. А ви йдіть, покладіть своє тіло в ванну, насолоджуйтесь масочкою, і буде вам щастя. Тому кордони. Кордони приведуть вас до того, що ви будете розуміти, а, вплив інших може бути позитивний, отой ваш пошук щастя, і негативний, тому ви будете знаходитися в зоні свого щастя. Ще цікавий момент – це наше здоров'я. Коли ем, люди вас потребують, ви бігаєте, рятуєте все, але ваш біль – це ваш біль. Ви лежите і болить для вас. Тому робіть для себе, ем, слово в нас профілактика. Профілактика здоров'я є дуже важливою, оскільки якщо ваше тіло не буде активним, ваш дух він не зможе там десь всередині рухатися. Я, наприклад, для себе зараз знайшла плавання. До речі, скільки коштує ваше здоров'я? Моє здоров'я коштує зараз п'ять євро вісімдесят центів за півтори години. В нашому басейні в місті за півтори години ви можете поплавати. Я приходжу після роботи, беру рюкзак, іду на роботу з таким рюкзаком, така собі незручна пані, там все є для плавання. Після роботи їду до басейну, за годину плаваю своїх двадцять п'ять доріжок, така собі щаслива, задоволена, і потім іду додому. Я знаю, що я щось зробила для себе. І подобається, не подобається, я знаю, що я подбала про своє тіло. Я зробила себе вже в цей момент щасливою. За вас ніхто не поплаває, до речі, і ніхто не зробить. Ще один такий цікавий момент, що ви можете зробити, щоб е, відчути себе щасливою, це робити те, що приносить вам радість. Навіть якщо ви думаєте, що це якась, ну не знаю, ненормальне бажання. У мене, наприклад, там, де я працюю, в мене є великі машини. І діти, які приходять до нас в лікарню, вони можуть сидіти в тих машинах, їздити. В мене дві мами вже є, які сказали, а можна я посиджу в тій машинці? Ви знаєте, я завжди хотіла, це моя була дитяча чи травма, травма, це ви знаєте, або траум, це мрія, от тут гра слів, травма або е, траум. Я кажу, будь ласка, сідайте. Ми вивезли ту машину посередині, сидить така мама, якій тридцять років, вона сіла в ту автівку і вона кайфує. Тому згадайте ваші дитячі мрії. Я, наприклад, хотіла мати барабан. От в кожного є щось таке, що ви хотіли б зробити, але там вам тато не дозволяє, то мама, то чоловік, то ще хтось. Зробіть себе щасливою. До речі, напишіть, будь ласка, під відео ваші дитячі мрії, що вас робить щасливим, і спостерігайте за дітками. Дітки роблять те, що їм подобається, вони ще не знають от тих обмежень, які ми вже в голові маємо, такі здорові дядьки і тьотки, які вважають, що все, все знають про життя. Насправді нічого ми не знаємо про це життя. Ще наступний момент – це відмова від самокритики. Коли я роблю цю рубрику і називаю її «Незручна пані», це вже нівелює критику від когось. Наприклад, я роблю розклади таро, мені це подобається. І коли я пишу розклади, мені під ним пишуть, ви там, не знаю, чи відьма, чи люди, я від вас відписуюсь, я ухожу з каналу. Ну, я для вас незручна, а мені це подобається, я буду далі робити розклади, оскільки є люди, які пишуть так, в нас програються, дякую вас. Це частина мене, це частина мого життя. Чому я маю, оскільки комусь щось не подобається, казати, добре, я не буду робити. А що ж вам подобається? Може мені там зачіску змінити, чи комусь не подобається, як я говорю. Це я, це частина мене, я себе люблю. Чого я вам також бажаю. Відео, які я роблю на своєму каналі, я показую своїм прикладом, що за той час, поки ви знаходитесь за кордоном, ви можете інтегруватися, ви можете знов побудувати своє життя. Хтось з нуля, хтось, хто далі продовжує, але все залежить від вас. Щастя не десь там, далеко, щастя саме тут. І воно в дрібницях. Тому я пропоную вам, після того, як подивилися мої відео, просто сісти і подивитися навколо вас, які дрібнички є, які вам подобаються. Наприклад, я обожнюю камінчики, там, підсвічники, дрібнички. І кайфуйте від того, що є навколо вас. Ще одна техніка, яка просто зараз мене рятує. Останні два тижні в нас то затемнення, то коридори, то коні горять, то ізби скачуть, не знаю, що відбувається, але я йду на роботу завжди іншим шляхом. Це для мене стало такою можливістю розбити синапси, які знаходяться в голові, які вже зацементувалися, оскільки в нас кожен день те саме. Кожен день той самий автобус, наприклад, в мене, ті самі люди навколо. Зараз я справді вже десять днів ходила іншим шляхом, їхала іншим автобусом, їхала раніше, їхала пізніше. Чому? В мене енергетика змінюється навколо. У мене мозок каже, так, Лена, що ти робиш, що відбувається? І ці синапси, вони там вже не скоро зі мною розмовляти будуть. Тому я вам від всього серця бажаю, щоб Ви зарядилися щастям, ви зарядилися тим, що потрібно саме вам. Не слухали нікого, хто говорить, так не буває. Буває, буває все абсолютно, якщо ви будете цього бажати. Приходьте на мотивуючі консультації до мене, і ми зможемо з вами подивитися, що є іскрою в вашому житті, яким шляхом можна піти, навіть маршрути можемо розробляти. Ви побачите, що щастя знаходиться в вас і воно буде транслюватися. До речі, оточуйте себе щасливими людьми. Якщо людина розказує, як все погано, як їй треба щось наїстися, напитися, і в піраміді Маслоу вона сидить на мінус двадцять, в сад відправляйте, а самі йдіть в щастя. Всього вам найкраще, ми побачимося з вами в наступних мотивуючих відео і будьте незручними. Це так круто!